Ласкаво просимо на канал Садок Вишневий. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Вітаю, друзі! Це Садок Вишневий, я анатолій Якименко, і зі мною в студії Олександр Новохатський. І ми сьогодні будемо, звичайно, говорити про невинно убієнного в Мадриді.
Здоров'я покойничку, здоров'я.
Так.
Най би він був здоровий, відвідав всі концерти Кобзона.
Ми, ну, ясно, що навіть не приховуємо, що в нас немає ніякого співчуття до цієї. Це, ну, кажуть, що до людини повинно бути, ну, хоча б мовчання. Я не вважаю Портнова представником людського виду. Це посланник сатани прямо от в образі і подобі.
Бач, я не вважаю його українцем, а ти не вважаєш його людиною.
Ні-ні-ні, це взагалі не проблема. До речі, це важливо розуміти, що його не можна просто ставити в один ряд з Євгенієм Жиліним, Олегом Калашніковим, чи Михайлом Чечетовим, чи інших невинно убієнних, викинутих з вікон з самими ж російськими їх цими друзями і партнерами. Це ж, ну, українці не мають до цього ніякого відношення. У них це внутрішньовидові якісь між ними там розбірки. І тому тут...
Що дуже тішить.
Ні, це ні, мене це не дуже тішить, тому що цим повинні займатися українські спецслужби.
Що дуже тішить, що вони...
А то в нас виходить, що
Де ти бачив у нас українські спецслужби?
якби не кримінальні всі ці елементи, то у нас би і справедливість не встановлювалася.
Хоча я знаю одного псевдоексперта, який, скажімо так, як кажуть декотрі редактори, дозволеного СБУшника. Каже, в нас зараз один дозволений в ефірах СБУшник, Богдан Ступак.
Ну, і що він каже?
От. І він каже, що це спецоперація українських спецслужб.
Ага.
<laughs> Чим дає, до речі, привід Іспанії давати ноту протесту?
Я хочу, до речі, звичайно, ну це ж цей. Що таке операція спецслужб?
Сука, СБУшник.
Це коли українські спецслужби мовчать, а в Україні всі розуміють, що це наша робота.
Так.
Всі розуміють, більше того, тремтять всі їм подібні до цього невинно убієнного. Так. Але
Я скажу так, що я думаю, що дуже велика частина керівництва сьогоднішньої Служби безпеки таяла і танула, да, тільки при одному пригадуванні, да, цієї персони, убієної в Мадриді.
Ось, так. Так ось, що я хочу сказати, що всі питання знімає Олег Царьов. Це кладязь мудрості, взагалі це знахідка і для України, як з'ясувалося, і для Росії. Він одразу по факту, тобто вчора, я так зрозумів, вийшов <laughs> в прямий етер і на Ютубі запиляв відос.
По гарячих слідах.
З виглядом побитого пса, витискуючи з себе сльозу і затамовуючи подих, Олег Царьов почав з того, що убили моєго друга. І почав все розказувати як на духу про свого друга, чим він займався, хто він такий і так далі. Це знімає всі запитання, хто, звідки, чому прибрав
Я думаю, що це якраз той привід, коли ми можемо порадити подивитися Олега Царьова.
Царьова. Так. В принципі, це і так було зрозуміло. Тобто у нормальних людей і так все зрозуміло, що прибрали Портнова замовники, ті з тих, яких він брав мільйони доларів за вирішення питань, які мали суспільний резонанс. Я хочу на цьому наголосити і дати свою інтерпретацію того, що наговорив Царьов, і того, що там накоментував Денис Казанський. В мене своя версія, і я хочу нею поділитися, а ти вже потім, ну, додасиш професійних, да.
А я тебе підправлю, якщо я з ним не працював, але я начуваний. Я просто шукаю пост, мені на очі потраплявся виправдовування з Олега Царьова, да, що не можна, от я хочу його знайти, я знайду і тоді вклинюся. Давай тоді.
Так, значить,
Ти ж помітив головну рису, за що невинно убієнний був в Україні фігурою особливою. Він був в державі Україна не просто особливою фігурою, він був фігурою, яка розповсюджувала з себе певний порядок соціальних стосунків.
дивись, він роздавав соціальний Wi-Fi.
Він був творцем
Він був джерелом такого соціального інтернету, устрою, так.
певного соціального устрою.
Він роздавав Wi-Fi. І він був іконою системи. Я зараз поясню взагалі ситуацію, але я почну з Олега Царьова, що він наговорив. Олег Царьов розказав про складну долю покійного. Значить, Портнов був змушений 2014 року стати на лижі і поїхати на цих лижах на Росію. Росія не прийняла Портнова.
Вона всіх прийняла. Олега Царьова прийняла.
Ніколи Яновича.
Ніколу Яновича Азірова прийняла, потім цього убієнного там мордоворота, як це з Полтави, доктора наук, я вже бачу.
Ківу.
Ківу, да, Ківу прийняла і поховала, вже закопала.
В жомовій ямі.
Вже, так. Ну, вона всіх поприймала, Януковича десь там на Рубльовці, чи де він там, Балашихі там щось купив. Всіх прийняла, а Портнова не прийняла.
А Портнова не прийняв.
Вона його оцінила як дуже серйозну загрозу і дала вказівку по низах і по верхах зачмирити Портнова. Йому не давали громадянство, але не просто не давали громадянство. На Росії багато людей живе без громадянства. Портнова реально вичіплювали на дорогах, і ППСники, чи як вони там називаються, клали його мордою в асфальт і принижували, і, важливо, і принижували як таджика.
А за що ж така нелюбовь?
І тут всі почали сміятися. Виходить, що в них на Росії, ну, в світогляді Царьова, таджики – це не люди. І Портнова, генія взагалі судової системи тут в Україні, генія юриспруденції, прирівняли до таджиків, <laughs> або нижче навіть таджика. І, звичайно, Портнов образився. Зібрав, склав лижі в чехол і вже сів на Мерседес і поїхав в Європу.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Заякорився він в Європі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Але не полишав, зверніть увагу, я хочу на це наголосити, перебуваючи в Європі з 2014 по 2019 чи з 2015 по 2019, він не полишав сподівань, у нього були творчі плани, у нього були види на Україну. Я хочу нагадати, що
В нього один був вид. Вони, от це окремий вид людей, які народилися в державному утворенні Україна і кажуть, що Україна – це вони.
ну так, ну, я розумію, дивись.
Не ми, не наші глядачі, не носії українства, а саме оці Портнови є Україна, корпорація Україна,
Далі. Угу. Ну, важливо підкреслити, що Портнов не зламався.
судова система, яку він зробив, починаючи від Юлі.
Не зламався. Він, перебуваючи за кордоном в Європі з 2015 по 2019 рік, мав види на Україну, і в нього тут були свої плани, в тому числі і політичні плани.
Хто ж його сламає, он же ж пам'ятник.
І він сюди приперся, відновився в університеті Шевченка як викладач.
І великі політичні плани.
Ти можеш це уявити?
Я можу це уявити. Дивлячись на обличчя ректора,
Ага, я погоджуюсь з тобою. Погоджуюсь.
дивлячись на і знаючи, що там відбувається всередині, як вони приймають на роботу людей, як вони звільняють, як вони дуже багато цікавих речей роблять, причому практично офіційно через папери, заповнюючи папери, да, прошу выдать мне там во временное пользование килограмм гвоздей.
То Портнову там місце. Так. Угу.
Чисто по портновській схемі.
<laughs> Ну так. Так ось слухай далі. І він починає пробувати тут займатися своїми відтермінованими справами. І займається призначенням кадрів в суддівський корпус. Він цим займався. Що говорить Царьов? Що за Януковича він цим займався. І потім, коли він сюди приїхав 2019-2020 року, тут у нього були вихованці, я так розумію, колеги, Татаров, інші якісь там люди. Юристи рішали. Це ж все юристи рішали.
Правильно.
Так. Каста їхня. І щось там. Так, і він починає.
Він був їхнім живим богом. Це був їхній живий гуру і бог.
Дивись, потім, потім. І нам зараз починають розказувати, тут не випереджай.
Угу.
Нам зараз починають розповідати, що Портнов тому утримував і контролював судову систему, тому що він нібито призначив практично всіх суддів.
Що ж таке?
І ці судді були йому вдячні і готові були служити і виконувати. І Царьов це говорить відкритим текстом. Це
Якийсь професіонально погоджений СБУшник, да, чи професіонально погоджений якийсь Кіпіані, ну, не прізвище, да, а об'єкт, да, інформаційний, скаже, а як же ж він мог когось призначити, якщо він не був при посадах?
Угу.
Що ви таке говорите, пане Якименко?
Добре.
Як це він міг призначити? Це дуже важливий момент.
Добре, ну ти потім скажеш. Чи зараз?
Я скажу зараз.
Угу.
Він сформував систему стосунків, яка не передбачала, не було необхідності бути на посаді. Тому що відносини між ними безпосередньо були кримінального характеру, позазаконні.
Ага. Так.
І він в позазаконний спосіб призначав на посади в законі людей.
Так.
Вот в чому прикол.
Причому опираючись на кримінальний елемент.
То він сам був кримінальним елементом.
Фізична розправа, ще якісь такі от речі. Це важливо розуміти.
Правильно, ну, незаконний спосіб, залякування.
Він себе поводив зухваліше, ніж Медведчук, до речі. Медведчук, який за собою мав за спиною Путіна, так, він себе так трошки стриманіше в Україні поводив.
Оце, ну, вони якраз і були тією плеядою, яка загнала під шконку Медведчука.
А ось так.
Да.
Угу. Ну, ти ще розкажеш.
Ну, якщо буде можливість.
Да.
На допиті.
Так ось, ну, ні.
Тьфу-тьфу.
Тут ні, ми ж переповідаємо те, що зараз фактично є в інформаційному просторі.
Я боюсь, що вже такі сайти, наприклад, як «Страна», «Політика страни» і так далі, почали ліпити з Портнова якогось Яскраву особистість, історичну особистість, людину.
Наташа Влащенка запросила його і намагалася з нього зробити ікону. Не треба з Портнова робити ікону, він сам іконою судової системи. Так от я продовжую свою думку.
Хіба що на кладовище, знаєте, там на цвинтарі, нехай буде там ікона.
От я хочу продовжити свою думку і сказати наступне, що контроль судової системи Портновим пов'язаний зовсім не тому, що Портнов когось там призначав. Нехай навіть і 100% всіх суддів. Контроль судової системи Портновим полягає в тому, що судова система обрала його своїм Леніним, своїм Марксом, ідейним натхненником. Це людина, яка повністю втілювала інтереси системи, інтереси тримачів смислів, що всі люди бидло, а вони от єдині тут.
Так написано в Конституції. Це окрема гілка влади, це закрита конгломерація людей, яких певним чином обирають в цю конгломерацію, причому обирають туди ті, які вже там знаходяться.
Так. Дивись, вони його визнали своїм генієм і своїм пророком, Месія. Це ікона, Месія, це все одночасно. Мошіах. От, Мошіах.
Так.
Він, до речі, і підходить за іншими ще критеріями до цього, під цю назву. І Портнов чим відрізнявся? Яка у нього була властивість, про що говорить Царьов? Портнов завжди <laughs> займався рейдерством і антирейдерством. Це, ну, Казанський з цього сміється,
В одному лице.
що це тільки цей Царьов міг таке придумати, але він брав гроші у замовників на резонансні справи. Це мільйони доларів. 10 мільйонів, 5 мільйонів доларів. Але далеко не всі справи він вирішував і розв'язував. Але гроші він брав справно. Оце важливо розуміти.
І говорять от на сьогоднішній день люди, які обізнані трішечки в тих речах, говорять, що це пов'язано якраз з однією з таких справ, можливо, навіть справою Жеваго і Полтавського ГОКу, де
Що таке резонанси справ? Ну, дивись. Да.
<clears throat> убієнний повів себе певним чином, вступивши в конфлікт з сім'єю американського громадянства, але італійського походження.
Угу. Там знають толк в цих справах.
І, скоріше за все, це, значить, і ця італійська родина, вона володіє акціями ГОКа і не дуже сильно незадоволена тими підходами, які запроваджував пан Портнов в даному питанні.
Отже, ми маємо насправді, якщо говорити там про його вбивство, ну, це не український слід, на жаль. Це не якийсь репер початку зачистки українського суспільного простору від ікон стилю бандитського гатунку. Розумієш, що дуже багато українців сприйняли цей факт, цю подію, сприйняли як старт процесу зачистки.
Так, звичайно, це дуже оптиміст.
Це передчасно, це дуже би хотілося, але знову ж таки, як завжди, ми можемо сказати тільки одне. Ніхто нічого за нас з вами не зробить. Що українці самі не воюють, що українці самі не зачищають свій простір, не захищають свій.
То російський кримінал за кордоном нам не поможе.
Ну, звичайно, ну, тут таке питання чисто з професійної точки зору, не дуже схоже на російський почерк. Не дуже.
Угу.
Це перше. Друге, на сьогоднішній день в тренді підставляти українців за кордоном. Це британський кейс, що троє українців чи троє осіб з українськими паспортами палили квартиру прем'єр-міністра чи будинок прем'єр-міністра. Значить, така сама історія десь в Германії, в Німеччині відбулася, що особи з українськими паспортами, схоплені там на гарячому, займалися протиправною діяльністю. Така сама штука в Іспанії розгортається, що українці там щось є кримінальним елементом, і в зв'язку із цим треба посилити заходи протидії там міграції українців. Тому росіяни в це не дуже будуть вмішуватись безпосередньо, тому що це якраз загроза процесу.
Я маю на увазі, це ж не ми ж не говоримо, що це підконтрольні Кремлю якісь групи. Це абсолютно автономно діючі, це вже міжнародна злочинність, але я впевнений, що це вся, дивися,
Я тобі хочу ще одну річ сказати. Якщо російський ГІБДД і російський ППС знущалися над Портновим, значить, він не був прийнятий російськими елітами.
злочинність, в принципі, угу. Не був прийнятий. Не був прийнятий.
Якщо не був прийнятий російськими елітами, значить, і не мав допуску до російського бізнесу. Значить, він був орієнтований на зовсім інший бізнес.
Ні, там, дивися, там ситуація, що у Портнова був, ну, він мав російський бізнес, коли за часів Януковича він зразу все отримав, там 10-11 року, все у нього було добре. Я думаю, що його не прийняли Суркови, Глазєви і їм подібні, Кургіняни і Караганови, тому що він безпредельник і він абсолютно не людина з ідеологічною платформою. Абсолютно. Я продовжу переповідати, що там розказував Царьов. Він брав десятки мільйонів доларів у замовників, не виконував обіцяний, зрозуміло, що наживав собі ворогів, але чому його боготворила система, українська судова система? Тому що він брався за резонансні справи. Резонансні справи – це не завжди відомі і публічні справи. Але якщо їх по безпреділу свавільно розв'язати, вони набували би суспільного резонансу в Україні. Зразу б журналісти це все підхоплювали, на вила виносили, стосунки там по якихось... Ти згадай цього Пашинського з його житомирськими ласощами. Хто коли знав про житомирські ласощі? Хто коли пробував колись цукерки житомирських ласощів, він взагалі...
Ну, неправда, Чернівецький базар дуже вправно ці ласощі переправляє на Румунію.
Так. Але це у нас в Вінниці, в порівнянні з вінницькими кондитерськими виробами, у нас називали їх житомирськими прикрощами. Це, ну, я не жартую, житомирські прикрощі. Але про це всі дізналися, що якісь там житомирські ласощі кудись там і так далі, і що є Пашинські, і що якісь групи, є ці Розенблати.
Україна Портнових так влаштована, що вона поділена між...
Так от дивись, так от він вмів так зробити, щоб це все було розв'язано, і ніхто про це не дізнався, і задовольнити там інтереси сильнішого, умовно кажучи. Взяти гроші, тому що більше платили в його розумінні сильніші. Ось. І на думку Царьова і на думку взагалі всіх, що за свою так звану професійну діяльність він і поплатився. Я маю на увазі ні він убієнний, ні Портнов.
Питання в тому, що тут пов'язано цілий ряд речей, і головним чинником є війна, тому що певні кола почали переживати за свою нерухомість, за свої бізнеса, думаючи, маючи думку, що дуже скоро поміняється власник всього в Україні.
Так.
Чи принаймні частина України відійде до Росії, як вони собі думають.
Угу.
І в зв'язку із цим виникають питання права власності, виникають питання щодо розподілу капіталів там і так далі.
Та навіть...
Це новий переподіл. В тій частині України, яка лишається під контролем уряду України, державного утворення України, знову ж таки виникає питання переподілу. Знову ж таки, знайдуться нові умовні Портнови, умовні, які будуть вимагати свою частку за те, що вони проливали, те, що вони полили кров'ю. І цей процес вже починається десь по місцях. Тому прибрати Портнова з України це було, в принципі, дуже системне і стратегічне рішення.
Той, хто прийняв це рішення, я не думаю, що там було просто якась особиста образа, це стратегічний момент.
Дивись, ми повинні сказати, дивись, ми повинні захистити честь і гідність адміністрації, Офісу президента України і самого президента Зеленського. Андрій Портнов не замовлявся Офісом президента. Ні президентом, ні Єрмаком, ні іншим.
Скоріше за все, так.
Він був, Портнов для Офісу президента, був батько і натхненник. І учні його там живуть, працюють на благо своє. Ось. І для них, напевно, для самих це є несподіванкою неприємною, чи шоком, чи я не знаю чим. А можливо, хтось і тішиться, але дивися,
Реакція яка? Вони півдня мовчали, дивись.
я чому про це говорю, що тільки такі відбиті на всю голову, як Льоша Арестович, може вийти і публічно заявити, що Зеленський замовив. Ти вдумайся, що несе ця людина. Це людина, яка була радником Офісу президента.
Так, а цей Богдан Ступак, який виходить і каже, що це операція українських спецслужб, створених Портновим.
Так. І людині мало того, що вона отримала, він почне розказувати, що зачищається якесь там поле політичне під наступні вибори і натягує не просто сову на глобус, а я не знаю.
Це говорить про фах людини, це говорить про рівень людини, і це говорить про те, який він був СБУшник.
Так. Ну, обоє, да.
Я думаю, що варто закінчувати в цьому коперсатися лайні.
Будемо закінчувати. Так.
Насправді, тут треба зробити лише один висновок. А висновок буде наступний, що Україна зі смертю Портнова все-таки входить в нову еру. І я думаю, що це таки дійсно початок фіналу і закату цієї системи
Так. Я просто наостанок в рамках ще захисту честі і гідності Офісу президента скажу, що Портнов – це єдиний громадянин України, проти якого були застосовані санкції Сполучених Штатів Америки, але Україна його відмазала від санкцій, і він не був під санкціями Офісу президента.
в Україні.
Тобто ніхто його не замовляв. Будемо закінчувати на цьому.
Да, нам нагадують, що пора закінчувати.
Да, дякуємо за увагу.
На все добре, це був Садок Вишневий.
Садок вишневий.